Мрієш про пасивний дохід 30 тисяч гривень на місяць, щоб жити комфортно і не працювати? Фантастика? А от і ні. Сьогодні ми розрахуємо, скільки капіталу тобі для цього потрібно. Це простіше, ніж ти думаєш. Насправді багато людей не починають відкладати, бо не розуміють кінцевої мети. Ми це виправимо. Існує безліч моделей розрахунку, але я наведу найпростішу – так зване правило 300. Його математика базується на безпечному коефіцієнті виведення коштів СФР на рівні 4% на рік. Тобто ти зможеш безпечно знімати 4% від свого капіталу щорічно, і його вистачить приблизно на 30 років. Щоб розрахувати потрібний капітал, просто помнож свої місячні витрати на 300. Важливо, ця сума відповідатиме сьогоднішній купівельній спроможності грошей без урахування інфляції. Давайте до нашого прикладу. Якщо ти хочеш мати 30 тисяч гривень пасивного доходу на місяць, це і є твої витрати, які покриватиме капітал. Отже, беремо 30 тисяч гривень і множимо на 300. Виходить 9 мільйонів гривень, або ж трохи більше 200 тисяч доларів. Саме такий капітал за правилом 300 потрібен, щоб щомісяця безпечно виводити 30 тисяч гривень, тобто 4% від усієї суми. Звісно, це орієнтир. Для ранніх пенсіонерів безпечний відсоток зняття може бути нижчим. Кожен має свої строки та горизонти планування. Це ж надто багато, скажеш ти. І це нормально. Якщо ця сума здається нереальною, не панікуй. Ти можеш змінити ціль, наприклад, почати з меншої суми пасивного доходу, або, що важливіше, підвищувати дохідність своїх інвестицій, тоді потрібен і менший капітал. І, звісно, завжди можна комбінувати пасивний дохід з частковою зайнятістю чи улюбленою роботою, щоб доповнити бюджет. Головне – почати. Те, що можна виміряти, можна досягти. Як сказав Ральф Емерсон, ми знаходимо в житті лише те, що самі вкладаємо в нього. Бажаєш дізнатися про інші стратегії розрахунку капіталу? Хочеш не просто знати цифру, а реально почати формувати свій капітал для фінансової свободи? Шукаєш однодумців та практичні знання про інвестиції? Переходь за QR-кодом та приєднуйся до спільноти інвесторів iTalks. Тут ми допомагаємо українцям приймати розумні фінансові рішення.